Навіщо ти так зробила, Любо?
Як зробила?
Чому ти не сказала мені, що в тебе є дитина? Ну чому ти це приховала? Ти думаєш, що я не зрозумію?
Дитини не було до вчорашнього дня.
Тобто ти хочеш сказати, що...
Так, я хочу сказати, що я її вдочерила, мою Вітусю.
Що? Вона не твоя дочка?
Ну, тепер уже моя від вчорашнього дня. І назавжди.
Я тебе не розумію. Ти хочеш сказати, що удочерила цю дівчинку?
Так, саме це я і хочу сказати.
Тоді ще не зрозуміліше, навіщо?
Я не знаю, як тобі це пояснити. Розумієш, десь 3 роки тому я...
Що ти мала сказати?
Близько 3 років тому цю дитину залишили на порозі сільського медпункту, де я проходила практику. А кілька місяців тому, коли я була у Луцьку, я чомусь захотіла піти до будинку дитини, щоб побачити її. І потім прийшла знову і знову, і я не знаю, я просто зрозуміла, що я хочу зробити цю дитину щасливою. Я хочу, щоб у цієї дитини була хоча б мама. Та й ось і все.
Все?
Ну так.
Люба, я міг би удавати, що повірив твоїй розповіді, що повірив у твої слова. Але я не хочу, щоб між нами була з самого початку нещирість. Я розумію, що для інших ти не хочеш признаватися, що ця дівчинка насправді твоя дочка.
Тобто ти думаєш, що...
Так, я розумію, Любо. Ти тоді злякалася і віддала свою доньку в будинок дитини. Тепер наче вдочерила. Любо, все залишиться між нами. Я не питатиму, хто її справжній батько. Вона буде моєю донькою. Віта – гарне ім'я.
Тобто ти мені не віриш?
Вірю, Любо, але не цій вигаданій розповіді. Лишімо цю версію для інших. Куди ти?
Йду, мені треба роздати ліки лежачим хворим.